Це у нас мікрорайон Поділля, і в будинку, що за моєю спиною, має на продаж простору трикімнатну квартиру. Тож, хто шукає квартиру для великої сім'ї, даний варіант вам має підійти. Ходімо на перегляд.
Будинок має хороше розташування, тихий непроїзний двір, поряд транспорт, магазини, школа та дитячий садочок, а також парк для прогулянок. Квартира розташована на третьому поверсі, має тамбур на дві квартири. При вході нас зустрічає просторий коридор з місткою шафою. Далі йде велика спальня з кондиціонером та меблями. Біля спальні розташована кухня, укомплектована меблями та технікою із виходом на лоджію. Квартира має роздільний санвузол, це у нас ванна кімната, а поряд окремо туалет. В кінці коридору дитяча кімната, яка також має вихід на лоджію. І маємо ще велику вітальню 27 квадратних метрів з двома вікнами. По всій квартирі якісний паркет, двері з натурального дерева. З вітальні є вихід на балкон, який також обшитий деревом.